Кібі. Частина перша. Спекотна африканська ніч була сповнена таємничими звуками та ароматами. Південний вітер колихав верхівки пухнастих пальм і розносив дим згаслого в центрі села багаття. Це поселення називалося Лабарі і розташовувалося на півночі сучасної Гани. Декілька десятків очеретяних хатин відмінно вписувалися в пейзаж африканських джунглів. В одному з таких помешкань лежав Кібі, сильний кучерявий підліток неповних дванадцяти років. Він ніяк не міг заснути цієї задушливої та спекотної ночі. Хлопчик слухав джунглі. Дихання нічного вітру розповідало йому про те, як в своєму болоті бурчить старий бегемот, якому також не спиться. Голодна пантера вийшла на полювання, і її позіхання в північній тиші Африки було чути за декілька десятків кілометрів. Кібі тривожно перевернувся з боку на бік. Його батько тихенько хропів на сусідній рогожі. Мати та сестри рівно дихали у глибокому сні. Хлопчик зітхнув і зовсім ясними очима втупився у стіну. Десь там, за цією стінкою, був він, Навам. Події останнього вечора стрімко почали спливати в пам'яті хлопчика. Біля вогнища зібралися всі шановні чоловіки Лабарі. Ховаючись за їхніми спинами, Кібі примостився на якійсь колоді і слухав розмови дорослих. Я народився і виріс на Золотому березі, найпрекраснішому місці на землі, розповідав Навам старий худий негр, що з'явився в їхньому селі декілька років тому. Я бачив море, це дуже велика вода. Там не видно берегів. На ньому плавають величезні кораблі. Чому ж ти покинув це прекрасне місце? Запитав хтось із молодих. Оповідач нічого не відповів і тільки дивився уважним поглядом в полум'я багаття. Його очі сльозилися, а губи розпливлися в беззвучній усмішці. Кібі нетерпляче завовтузився на своїй колоді, ризикуючи бути виявленим. Він мало що знав про цього старця, але короткі уривки підслуханих фраз тільки розпалювали цікавість.
Багаття догорало, його багряний жар ще тлів, оповитий сірим оксамитом попелу. І ось в тиші африканської ночі зазвучала чудова пісня. Старий негр співав дивовижні слова про якусь таємничу людину. Смисл фраз був зовсім незрозумілий Кібі, а мотив різав слух своєю незвичністю. Але саме цим пісня і привернула допитливий розум підлітка. Гарний чоловічий голос проспівав останні слова, звуки яких розтанули в темряві, м'яко накривши згасле багаття. «Добре, Наваме, ми вислухали твою пісню. Пора відпочивати», – сказав вождь. Плем'я розійшлося по своїх хатинах. Село поринуло в сон. Кібі знову зітхнув. Історія Навами не давала йому спокою. Хлопчик у своєму житті бачив тільки дрібну річечку, що текла неподалік. Перейти її можна було в десять кроків, і вода не діставала Кібі навіть до пахв. А старець розповідав про безкрайню воду. Думки хлопчика перервав якийсь звук. Тихі, але незграбні кроки, низький хриплуватий шепіт. Фантазія відразу ж намалювала образ якогось страшного чужинця. Так могли шуміти тільки іноземці, його одноплемінники легко пройдуть вночі джунглями, і під їхніми босими ногами не трісне жоден сучок. Рідні Кібі вміють говорити так тихо, що звуки розмови гармонійно вписуються в кантату південної ночі. І хто ж це може бродити селом ночами? Затамувавши подих від жаху, який сам на себе нагнав, подумав хлопчик. Може, це злі духи шукають будинок знахаря, щоб попросити спокою? Про злих духів Кібі чув багато. Правда, він поки ще не бачив жодного. Але знахар часто і детально розповідав про лютих безтілесних мешканців нічних джунглів, від яких жителів села захищає тільки його велика майстерність. Не довіряти героїчним розповідям чаклуна у хлопчика не було підстави. Щільно заплющивши очі, Кібі став прислухатися.
Ось знову затріщали сухі гілки. Це був знайомий звук. Потягнуло димом. Невже хтось знову розпалив сільське багаття? Здивувався хлопчик. Раптом пролунав пронизливий вереск, від якого Кібі підкинуло вгору. Підхопившись, він кинувся до виходу з хатини. На вулиці його відразу ж обпалило жаром, але це була не нічна задуха. Половина села перетворилася на величезне багаття. Іскри злітали вгору, величезне полум'я лизало нічне небо, а вітер сердито розносив по джунглях густий та їдкий дим. Підхопився батько і дав синові маленьку сестричку, а сам з матір'ю та старшими дітьми почав хапати деякі речі, щоб хоч щось врятувати від пожежі. Сім'я Кібі кинулася до річки. Хлопчик посадив на спину сестричку, вона звично обняла брата за шию і обхопила своїми ніжками його худе тіло. Кібі нісся до річки, страх вогню підганяв його. Він уявляв, як зараз з усього маху кинеться в рятівну воду. Раптом хлопчик врізався головою в щось велике та м'яке. Дивом втративши рівновагу, Кібі підняв голову, яка запаморочилась від удару, і побачив перед собою натовп одноплемінників, які бігли від річки. Обличчя багатьох жінок були перекошені від жаху, а чоловічі голоси нагадували виття пантери, яка потрапила в пастку. Работорговці! Работорговці! Африканські аборигени боялися їх більше, ніж злих духів. Про цих людей ходили набагато жахливіші легенди. Ні зуб крокодила, ні браслет з лев'ячої шкіри не міг допомогти в боротьбі з цим жахом. Тому що работорговці були людьми і не боялися амулетів та оберегів, навіть якщо їх зробив найсильніший знахар Африки. У Кібі підкосилися ноги, у горлі пересохло. І зовсім не тому, що він втомився від швидкого бігу з ношею за спиною. Хлопчик дуже багато чув про работорговців і їхні справи. Він відразу зрозумів, що саме ці чужинці підпалили село, щоб вигнати людей з їхніх хатин. Далі все сталося дуже швидко. Їх немов стадо зігнали на велику галявину. Усіх, хто намагався чинити опір, безжально вбивали. Кібі сидів на землі. Його лікті були боляче стягнуті за спиною мотузкою. Піднявши голову, хлопчик побачив десятки товаришів по нещастю, але серед них не було його рідних.
Всю ніч работорговці гнали негрів до свого табору. Дорогу освітлювали факелами, які разом зі світлом величезного африканського місяця відкидали страшні тіні. У таборі рабів зібрали в якійсь подобі загону, обтянутому колючим дротом. І тільки там Кібі зміг у повній знемозі впасти на землю. І ось так, лежачи на боці, він поглядом шукав своїх батьків, сестер, вождя, знахаря. Де вони? Чи живі? Як зможе він, маленький хлопчик, вижити без їхньої допомоги та захисту? Кібі плакав. Стомлено заплющивши очі, він не стримував ридань, і все його тіло здригалося від холоду, горя і страху. У загоні стояв гул. Хтось плакав, хтось стогнав, хтось просив води. У цю какафонію впліталися й звуки табору, брязкіт заліза, крики работорговців, виття голодних собак. І, здавалося б, уже ніхто й ніщо не змусить Кібі підняти голову. Найбільше на світі йому хотілося померти. Він утішить сумних і звільнить полонених. Ніхто не буде більше плакати. Там буде велика радість. Кібі не відразу розпізнав слова пісні. Швидше він впізнав голос, який багато-багато вечорів чув біля нічного багаття в рідному селі. Навам знову співав про нікому невідому і незрозумілу людину. Чомусь незвичайний мотив більше не здавався хлопчикові дивним. Навпаки, пісня навіть заспокоювала. До співу Навама стали прислухатися інші. Поступово плач та зітхання в загоні стихли, і чути було вже тільки ті слова, що виводив низьким голосом старий Навам. Пісні більше не доводилося боротися зі сторонніми звуками, і вона прекрасним птахом злетіла вгору, накривши своїми крилами весь табір. «Ану, закрийся, старий!» – пролунав глухий звук удару. Короткий зойк і абсолютна тиша. Ніхто не смів навіть схлипнути. Всі боялися, що їх можуть побити, а то й пристрелити.
Жахливу ніч змінив сірий, безнадійний світанок. Кібі тривожно прислухався до ранкових джунглів. Хрипкий подих одноплемінників, п'яна лайка работорговців. У таборі більше не чулося навіть уривка тієї гарної пісні. Невже вони вбили Навама? З жахом подумав хлопчик. Тим часом у таборі кипіла робота. Зібравши провіант і намети, почистивши рушниці, работорговці знову кудись погнали свою здобич. Кібі біг, похитуючись з боку в бік, розставляючи ноги якома ширше. Піт заливав йому обличчя, стягнуті мотузкою руки кровоточили, язик розпух, губи потріскали, перед очима розходилися кольорові кола. Хлопчик втомлено дивився під ноги, лише зрідка піднімаючи голову в надії побачити серед одноплемінників, які бігли поруч, хоча б одне рідне обличчя. Тепер работорговці підганяли полонених не просто міцним словом, а й ударами батога. Сонце нещадно палило потилицю і спину, набагато збільшуючи страждання нещасних. «Привал!» – гучний крик наглядача пролетів над колоною бранців, і Кібі зі стогоном знемоги звалився на землю, навіть не знайшовши в собі сили доповзти до тіні дерев. «Пити!» – майже пошепки протягнув хлопчик, потягнувшись до наглядача, який пробігав поруч, але той з грубою лайкою лише відштовхнув Кібі ногою зі стежки в придорожню траву. «Шш, тримайся, малюку!» – почувся гарячий шепіт. Поруч з ним сидів м'язистий підліток років шістнадцяти. Кібі пам'ятав, що цієї весни його присвятили у воїни. «Ти не бачив мого батька або вождя?» – жалібно запитав хлопчик. Але співрозмовник лише мовчки похитав головою. «А знахар? Може, він приведе добрих духів, і вони врятують нас?» Кібі, вони вбили знахаря ще в селі. Пролунав різкий свист, і зміїне жало батога ковзнуло по плечах підлітка. Він сіпнувся, але стримав стогін. «Гей, хлопче, ти хочеш вже тут закінчити свою подорож?» Один з наглядачів нервово грав батогом, стискаючи в іншій руці кольт. Хлопці замовкли і низько опустили голови.
Гаразд, підйом, продовжуємо нашу екскурсію. І їх знову погнали крізь джунглі. Скільки вони пробігли, Кібі не зміг би відповісти навіть самому собі. На черговому привалі він не просто ліг відпочивати, а знепритомнів від зневоднення і голоду. Хлопчик отямився від гучних пострілів. Стріляли зовсім поруч. «Гей, хлопці, що там у вас?» – крикнув хтось із работорговців. «Втекти хотіли», – пролунала відповідь з того боку, де стріляли. «Та не томи вже, влучив?» «Ха, питаєш, куля то, мабуть, швидше за будь-якого негра». Кібі зрозумів, що хтось із бранців намагався втекти, і їх убили. Від жаху хлопчик знову провалився в гнітюче забуття. Крізь мутний і гіркий туман, що нагадував про згорілий будинок, до нього, скалячись, наближалася маска знахаря. Кібі чув його нелюдське виття. «Я скоро заберу тебе до себе». І бідолашному хлопчикові здавалося, що сотні воїнів підняли його на списи і скинули в річку. «Вставай, розлігся тут!» Один з наглядачів облив тіло хлопчика крижаною водою зі струмка. І Кібі виринув з виру своїх сновидінь. Работорговці гнали свої жертви п'яту добу. Хто не витримував, залишався мертвим уздовж страшної стежки, що вела з глибини континенту до великої води. Годували бідно, пити майже не давали. Нарешті настав день, коли на привалі розпалені тіла рабів відчули легкий і свіжий трепет вологого бризу. Того ж дня їм дали гарненько відпочити і вперше напитися досхочу. «Якісь чахлі вони у нас», – стурбовано процідив крізь зуби начальник охорони. «За таких хорошу ціну ніхто і не дасть». «Ага, їх би підготувати», – погодився наглядач. Ввечері рабам дали убогу вечерю. Тепер їх вели не поспішаючи, даючи відновити сили. Караван рабів йшов уздовж ріки, і в жарку пору доби на привалах можна було облити себе водою.
Так через декілька днів маленьке африканське плем'я, гнане своїми загарбниками, вийшло до Середземного моря. Кібі дивився на безкрайню воду, широко розкривши очі і жадібно вдихаючи вологе солоне повітря. Цього хлопця і отих п'ятьох сюди, а того і цих в інший човен. Грубий хрипкий голос змусив хлопчика здригнутися. Очі Кібі наповнилися жахом, коли він побачив білу людину з величезним шрамом через обличчя. Чоловік зайшовся страшним каркаючим кашлем. Напівживого Кібі та його одноплемінників посадили в човни і повезли на корабель. З кожним рухом весел милий африканський берег все віддалявся. Там, чорною смугою уздовж води, стояло його маленьке плем'я. Зараз хлопчик чітко бачив кожного. Одна з жінок кинулася до води і принизливо закричала: «Кібі! Кібі!» Тільки зараз він дізнався, що його мама жива. Хлопчик хотів схопитися і кинутися в воду, але на його плече опустилася важка рука. «Ану сидіти!» Човни підпливали до корабля, і негрів підняли на палубу. Ви перебуваєте на борту португальського судна. Відтепер я ваш господар, прохрипів страшний чоловік зі шрамом. Втекти не раджу. Акули нині набагато зліші й голодніші за моїх матросів. Вашою мовою говоримо тільки я і штурман. Інші говорять тільки португальською. Так що розважати вас в дорозі розмовами нікому. Годувати буду нормально. Будете поводитися тихо, допливете живими і здоровими. Все зрозуміло? Негри низько опустили голови. Я вас не чую. Ви все зрозуміли? Так, господарю, відповів хтось за всіх, і білий чоловік зі страшним шрамом, задоволений, відвернувся від своєї живої власності. Кібі прикували довгим ланцюгом біля центральної щогли. Він міг бачити безкрайню воду в будь-якій стороні і з подивом прислухався до нових звуків. Хто це за нами ув'язався? Роздратовано гаркнув білий чоловік зі шрамом. Повернувшись в бік корми, Кібі побачив ще один корабель. Так, малюку, схоже, ці хлопці з'явилися якраз по твою душу, злобно процідив крізь зуби новий господар.
Піймавши здивований погляд хлопчика, який нічого не розумів, чоловік розреготався. А ти й не знав, яка ти коштовність, правда, малюку? Ми португальці, наша країна належить Іспанії, яка воює з Голландією. Торгувати біля ваших берегів ми не маємо права, якщо не заплатимо жирний відсоток від прибутку. А якщо нас схоплять, то голландці заберуть собі і судно, і товар. Останні слова білий чоловік зі шрамом буквально виплюнув із себе. Зрештою, для чого я тобі пояснюю? Далі він перейшов на незрозумілу для Кібі мову, віддаючи різкі накази команді. Португальці вирішили сховатися від голландського судна, але безуспішно. Живий товар перекочував до голландців. Нові господарі були не такими жорстокими, як португальці. Матроси дали невільникам їжу і воду, а потім спустили в трюм, де був влаштований просторний відсік для живого товару. Спочатку раби привільно розташувалися в відсіку, але з кожним днем невільників ставало щораз більше. Корабель голландців йшов уздовж африканського узбережжя і відправляв човен на берег кожного разу, коли бачив багаття. Це був знак, що в тому місці можна купити чорношкірих. Кібі багато разів бачив такі багаття. Бачив він і те, як човни привозили закатованих людей. Корабельний лікар оглядав кожного, щось говорив капітану, а той потім злобно сварився з продавцями, що йому знову підсунули якихось доходяг. Забивши у відсік трюму майже чотири сотні рабів, голландський корабель взяв курс через Атлантичний океан до Америки.